Дитяча Біблія. Соломон відпадає від Бога. Коли будували храм Господній, Бог сказав Соломонові: якщо ти ходитимеш моїми уставами і постанови мої будеш виконувати, і будеш дотримувати всі мої заповіді, щоб ними ходити, то я виповню на тобі своє слово, яке я говорив був батькові твоєму, Давидові, і пробуватиму посеред Ізраїлевих синів, і не покину свого Ізраїлевого народу. Спочатку Соломон від щирого серця дотримувався усіх заповідей Божих, але пройшло багато років, і, маючи похилий вік, Соломон став шукати слави не Божої, а людської. Він довго жив, і було в нього багато дружин з поганських племен, а усі вони вклонялися ідолам і не знали живого Бога. І ось жінки-поганки схилили і Соломона до ідолослужіння, і він збудував жертовник їхнім ідолам. І розгнівався Господь на Соломона, бо його серце відхилилося від Господа, Бога Ізраїлевого, що двічі йому являвся, і наказував йому про цю річ, щоб не ходити за іншими богами, та не виконував він того, що наказав був Господь. І сказав Господь до Соломона: тому, що було це з тобою, і не виконував ти мого заповіту та постанов моїх, що я наказав був тобі, я конче відберу царство твоє та й дам його твоєму рабові. Тільки за твоїх днів не зроблю того ради батька твого Давида. З руки сина твого відберу його. Саме так і сталося. Завдяки великим гріхам царя Соломона країна розділилася на дві частини і розпочалася в ній міжусобна війна.